Вітаю вас в нашій майстерні. Нам необхідно виточити згідно завдання болт М20. Болт М20 з основним кроком 2,5 на довжину 60 мм. Шляпка має довжину 22, шестигранник 24. Вибираємо токарно-винторізний верстат 16Е, 16П, на якому будемо виготовляти болт М20. Необхідно вибрати заготовку. Заготовку вибираємо діаметром 30. Устанавливаємо верстат якомога ближче до токарного патрона, для того, щоб можна обробити торцеву частину. Обробляємо торцеву частину, знімаючи стружку приблизно 2 мм. Виймаємо заготовку на довжину 90 мм. Згідно того, що болт має 88. 82. Видвигаємо на 90, так як ми маємо зразу відрізати. Обробляємо зовнішню циліндричну поверхність проходним упорним різцом. За перший прохід ми маємо взяти 4 мм. Оберти 400-500 за хвилину. На продольному лімбі виставляємо 0. Для лучшого виміру довжини. Врізаємося 4 мм.
Вимірюємо. Діаметр зовнішньої першої обробки 26 плюс 2 десятих. Знову беремо 4 мм. Заміряємо довжину 60. Візьмемо 4 мм. Вимірюємо знову зовнішню поверхню оброблені заготовки. 22. Добавимо оберти на 600 обертів за хвилину. Беремо 2,3 мм. Зменшуємо подачу. Вимірюємо контрольний замір. Добавимо пару десятих. Слідуюча поверхня 29 мінус 0,3. Обробляємо на довжину 22 мм. Знімаємо фаски. Фаска в нас буде 3 на 45. Згідно ескіза. Виконуємо контрольний замір перед нарізанням різьби М20.
20,7. Налаштуємо верстат, розворачуємо різцетримач, виставляємо різьбовий нарізний різець для зовнішньої циліндричної поверхні. Виставляємо менші оберти до 500 і налаштовуємо верстат на нарізання метричної різьби. Так, нам необхідно налаштування на шаг 2,5. D2. Виставляємо D2. Метрична різьба. Верстат налаштований. Будемо нарізати метричну різьбу з кроком шаг 2,5 М20, болт М20. Доторкуємось. За перший прохід ми можемо взяти пів міліметра. У нас є інструмент, який вимірює крок різьби. Крок у нас 2,5. 1,25. Крок 2,5. Згідно налаштування виконуємо правильно. Добавляємо ще пів міліметра. Добавляємо 2,5 десятих. Знову 2,5 десятих. Заміряємо контрольний вимір. Необхідно взяти ще трошки.
Заміряємо ще раз. Ще пару десятих. Зачищаємо. Різьба нарізана досить правильно. Хорошо накручується. Загалом ми врізались 2 цілих міліметра і 7 десятих. Розвертаємо різцетримач і врізаємося на, згідно шестигранника 24, нам необхідно виконати 28 мінус 2,3. Шириною борта 5 мм. Розвертаємо різцетримач. Відрізний різець, яким будемо відрізати наш болт довжиною 82 мм. Беремо штангенциркуль, відміряємо 82 від торця і відрізаємо на довжину 82 мм. При відрізанні розбиваємо канавку для того, щоб не поламати відрізний різець. З торця знімаємо фаску. Болт наш виконано. Акуратненько знімаємо з токарного верстата для передачі його на фрезерний верстат по виготовленню шестигранника. Болт у нас получився відмінно. Провіряємо ще раз гаєчкою. Болтик гарячий.
Тепленький. Болт виконано за допомогою здобувачів освіти, група ВШП 921. Дякую вам. Дякую вам. Ми з вами все виконали.